Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У полтавських водіїв нова перешкода – провалля по вулиці Шолом-Алейхема. Третю добу без води живуть мешканці приватних будинків по вулиці Юліана Матвійчука. Одягати головний убір і не проводити багато часу на сонці радять медики, щоб уникнути сонячного удару. А зараз про це та інше більш детальніше. Нова пастка у Полтаві на дорозі по вулиці Шолом-Алейхема. Водії змушені об'їжджати ще одну небезпечну ділянку з проваллям. Учора о 16-й яму вже почали огороджувати комунальники. Яка її подальша доля – в матеріалі наших кореспондентів.
Ну, ганебна ситуація. Потрібно дивитись, потрібно слідити.
Так гості міста кажуть про нове провалля у Полтаві. Воно з'явилося 10 липня по вулиці Шолом-Алейхема. Водії змушені об'їжджати ще одну небезпечну ділянку з ямою. Полтавка Вероніка говорить, такі провалля у Полтаві на кожному кроці. Через них може статися дорожньо-транспортна пригода, додає дівчина.
Неодноразово були в Полтаві такі провалля. Часто були такі аварійні ситуації, там, де машини попадали в ці завалля. Я вже звикла до таких умов на дорозі.
Полтавець Валерій каже, ці провалля вже навіть не помічає, адже звик, що місто без них уявити неможливо.
Я на них не звертаю уваги. Хто попав, то той попав. Все старе. Зверху гарним наклали, а знизу усе старе.
На ділянці по вулиці Шолом-Алейхема стався провал каналізаційного колектора, збудованого ще у 60-х роках минулого століття, повідомила речниця Полтававодоканалу Інна Рудяк.
Причина аварії – руйнування верхнього склепіння залізобетонної труби діаметром 500 мм внаслідок тривалої експлуатації та зношеності конструкції. Фахівці вже обстежили територію, з'ясували характер пошкодження та визначили технічні рішення.
За словами Інни Рудяк, ремонтні роботи будуть проводити методом санації, щоб максимально швидко та якісно відновити працездатність мережі.
Третій день без води на Юліана Матвійчука, 81А. Мешканці приватних будинків кажуть, в спеку терпіти це в рази важче. Причиною люди називають пошкодження запірного крану під час ремонтних робіт, які зараз проводяться на дорозі. Подробиці у сюжеті.
Мешканці приватних будинків по вулиці Юліана Матвійчука, 81А вже третю добу залишаються без води. Один із них – Володимир Андрійович. Чоловік говорить, причина – пошкодження запірного крану під час ремонтних робіт на дорозі. За його словами, дорожники розбили кран у люку, після чого працівники Полтававодоканалу повністю перекрили воду.
Знімали люк, ломом розбили основання люка і впустили в колодязь. Колодязь відбиває Була приварена труба, відбиває трубу і вентиль відбило. І все. Вони тепер кажуть, за врізку давайте до 7 тисяч, ми вам зараз уріжемося. Ну ми то ні при чому, це в водоканалах колодязь.
Полтавка Валентина теж мешкає за цією адресою. Говорить, зверталися у Полтававодоканал. Там відповідають: збирайте кошти, зробимо. У службі оперативного реагування міської ради не відповідають.
За свої кошти ми купили цей вентиль і нам його поміняли. Так вибачте, ми його не ламали. Чому ми знову повинні платити гроші? В таку жару з дітьми, ну це дуже важко. Дуже важко. Немає пити. Дитина старша їздить за водою. Кожного разу тільки закінчується, ну вибачте, в туалет невозможно сходити. Тому що ти прекрасно розумієш, що змити його нічим. Ми платимо за воду, платимо за каналізацію, вибачте, за що ми платимо? Ну це трошки як-то ну, несправедливо зовсім до людей. Ми не живемо, ми существуємо. Просто.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, під час виконання робіт працівники зняли верхню кришку та здійснили підняття конструкції до рівня дорожнього покриття. Відповідальність за стан і внутрішній устрій колодязя на цьому етапі не належить до компетенції управління житлово-комунального господарства. Роботи проводились виключно в межах зовнішнього рівня. Втручання у внутрішню частину або пошкодження елементів конструкції з їх боку були неможливі. Натомість у Полтававодоканалі повідомили, кран абонентів не на їх балансі. Після звернення до них з гарантійним листом вони виконають відповідні роботи.
Гілки явора та горобини, які могли загрожувати полтавцям, сьогодні спиляли у Шевченківському парку. За словами комунальників, вони були аварійними. Загалом від початку року комунальне підприємство «Декоративні культури» видалили вже близько 1100 аварійних насаджень. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Шевченківському парку працюють комунальники декоративних культур. Тут зрізають гілки дерев. Роблять це планово, кажуть майстри.
Ось над фонтаном, оце деревина, породи явір, гілка в сухому стані. Вона нависала над пішохідною зоною і несла загрозу життєві і там громадян.
Гілки завантажують у причіп трактора.
На свалку вивозимо його, до себе там на базу.
Прибрали сьогодні і гілки горобини.
Спиляли, трохи прибрали, потім далі допиляємо. Гілка поражена, вона пуста всередині.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, також планують видаляти дерева на вулицях Великотирнівська, Польська, Юліана Матвійчука. Від початку року працівники комунального підприємства «Декоративні культури» видалили вже близько 1100 аварійних насаджень. Минулоріч – 2400.
У Полтаві обговорили аспекти проведення національного мультитесту 2025 року в області. Зокрема, підсумували динаміку 200-бальних результатів. Чотири заклади освіти, а це Кременчуцький ліцей номер 4 «Кремінь», Академічний ліцей «Європейський» місто Лубни, Гадяцький ліцей номер 2 імені Михайла Драгоманова та Карлівський ліцей імені Ніни Герасименко опинилися у рейтингу, де була хоча б одна 200-бальна оцінка усі 3 роки, розповів директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко.
У колонці 2025 рік ми зібрали всі ті заклади загальної середньої освіти області, які дали 200-бальну оцінку. Наголошую, 25 рік рекордний для Полтавської області по 200-бальних оцінках. Зеленим кольором відзначений ліцей, у якому протягом 3 років було більше, ніж один 200-бальник. Це ліцей «Політ» Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Рятувальники знайшли літню жінку, яка загубилася в лісі. Її шукали 1,5 години, після чого допомогли вибратися та надали першу медичну допомогу. Сталася подія 10 липня у селі Яреське Шишацької громади. Як повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, врятована жінка – мешканка іншого населеного пункту. Вона не знала місцевості та все одно вирушила в ліс по гриби.
Жінка зателефонувала до поліції, а вже поліцейські звернулися до рятувальників з проханням про допомогу. Скільки часу вона блукала до моменту звернення до поліції, невідомо, але з моменту залучення рятувальників минуло 1,5 години, перш ніж її вдалося знайти. Їй одразу дали пляшку води, щоб уникнути зневоднення, після чого допомогли вибратися з лісу. Рятувальники нагадують кілька порад для тих, хто планує прогулянки до лісу. По-перше, завжди беріть із собою заряджений телефон, повідомте рідних або друзів, куди саме прямуєте. Візьміть також воду та щось із собою перекусити. Також одягайте зручне взуття та яскравий одяг, так вас буде легше побачити. Користуйтеся GPS або заздалегідь ознайомтеся із маршрутом. І якщо ви відчуваєте, що заблукали, не панікуйте, залишайтесь на місці та телефонуйте до поліції чи рятувальників.
Пульсуючий головний біль, нудота, запаморочення та слабкість – все це ознаки теплового, зокрема сонячного удару. За словами медиків, він може призвести до серйозних ускладнень, тому важливо вчасно надати першу допомогу та звернутися до лікаря. Як убезпечити себе в період спеки, розкажуть наші кореспонденти.
Тиск, може, головна біль, якби отак от.
Так розповідає про своє самопочуття Міла, яка з 9 до 21 працює в одному з кіосків Полтави. Щоб не перегрітися, доводиться час від часу виходити з приміщення, каже жінка.
Там у мене холодочок, але там парку все одно. Ось сонечко повертається, ми то під ялинкою, тоді повертаємося туди на лавочку.
Там вітерець інколи, якщо вітерець є, то він провіває. Це дякувати Богу, що в нас ще ми під деревами знаходимося. Як в нас є точка там на стадіоні, так там взагалі як ну, нема ніде ніякого захисту, тіньочка.
Тривале перебування на сонці або в тісному приміщенні може викликати такі небезпечні стани, як сонячний і тепловий удар, говорять лікарі.
Це може проявлятися головним болем, запамороченням, нудотою, блювотою, навіть до втрати свідомості. Сонячний удар – це є таким різновидом теплового удару, коли температура тіла перевищує більше ніж 40 градусів.
А ось продавець морозива Андрій каже, у пік спеки може зайти до закладу харчування поряд.
Це важко, але стараємося насамперед зберегти наше здоров'я.
В першу чергу це головний убір потрібно, капелюх, панамки, ну, все, що прикривало б голову для того, щоб захистити себе від прямих сонячних променів. Ну і підтримувати водний баланс.
У разі підозри на тепловий чи сонячний удар не варто відкладати звернення по медичну допомогу, радять медики. Важкі форми можуть призвести до серйозних порушень роботи органів і систем організму.
Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну, якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.